Всім привіт! Це відео знайомство. Пишіть свої запитання в коментарях. В коментарях буде друга частина, в якої ми дамо відповіді на ваші запитання. Мене звати Влад, мені вісім років. Я займаюся спортивно-бальними танцями вже дев'ять місяців. Ну і наш канал е, присвячений е, нашому житті, життю, розвагами, а саме більше спортивно-бальними танцями. Ну і ми розпочинаємо. Давайте, перше запитання.
Запитання нам зададуть в коментарях. Розкажи про своє перше тренування, пам'ятаєш його?
Перше тренування вийшло невдалим, тому що коли я приїхав на це тренування, то наш тренер сказав, що він помилився з часом. Е, ну і ми приїхали вже коли тренування закінчилось. А на наступне тренування після цього дня, то я вже прийшов, але нічого не розумів.
Було тяжко, так?
Так, так, було тяжко.
Довго тобі було тяжко на тренуваннях?
Ну, мені зараз тяжко, але я ну, борюсь, так скажем, щоб я був найкращим спортсменом в країні, і я хоч трошки, але вже, мені здається, я добився своєї мрії, і це отримати свій перший кубок. До речі, ось мій перший кубок.
Клас, молодець.
Дякую.
А он там у нас є медальки. Покажи свої перші медальки.
Перші медальки це ось ці мої. Другі це ось ці дві.
Танцювальні зірки Києва, так.
Треті, вроді би, так, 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 оці.
Угу.
Потім оці.
Потім ось ці сині були. Це вже тут Андрюхина одна і твоїх дві.
Які сині? Да, так, і мої дві. Е, потім.
А потім була он за третє місце.
А, да. Так, так, за третє місце. Ось така, потім за перше.
І все.
І.
Більше турнірів не було.
Хіба ні?
Да.
А, так.
Перший турнір твій коли був?
Перший турнір у вересні.
Це було через три місяці тренувань. Так, через три місяці. А, через місяць. Після того, як ти ходив.
Так. Хіба ні?
Ні, через місяць тобі дали партнерку.
А, так, так. Мені через місяць дали партнер... партнерку, її звати Даша.
І надіюсь, ти дивишся це відео.
Привіт, Дашці.
Привіт. Е, так, а в серпні і виповнилось е, вісім років.
Даші тоді було сім років.
Ну, і ми стали, мені вісім років і їй вісім років. Ми стали однолітками, чи як це сказати.
Так.
Е, на першому тренуванні, не на тренуванні, а на турнірі. Це було в Кочубіївці. Колись давненько я ходив на футбол, і там, де був футбол, ми там виступали. І я там все знав вже і отримав перше і, пе... О, і друге місце в дебюті і в школі. Це ось ті перші дві медалі, які я показував. Ось такі.
Угу. Другий турнір був через три тижні, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
На День Владислава.
Так, ми їздили, це була перша поїздка в Київ, тому що Кочубіївка – це фактично в Умані, це у нас вдома.
Там навіть їхати, їхати, бо ж далеко не було куди.
В Києві як тобі було? Перший раз страшно?
Де, ну так то страшно, бо це вже такі більш більші змагання. І коли ми їхали, ми з Дашою дуже балувались, бо я такий думав, ну що там виступити, раз, два і все. Але потім, як я приїхав, я нервничав.
Ну, понятно, там дуже велика конкуренція, дуже багато дітей було.
Але, ну да, да, да. Е, тоді я перший раз побував в Макдональдсі вживу. Е, я там спочатку не розумів, що це за екран, я там такий ніколи не бачив в реальному житті. Е, ну, я там їв перший раз в Макдональдсі, бо я там був перший раз. Ну і мені сподобалась ця поїздка. Давайте третє, чи які там вже третє запитання.
Після того ми їздили на турнір, знову ж таки в Київ. Це було четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року. сьомого жовтня був турнір «Танцювальні зірки Києва». Так. А четвертого листопада був Generation Festival, здається, так називався.
Ось такі так.
Generation Dance Festival, да.
І ось такі. Така.
Так, потім після того у нас був турнір в грудні.
Та ти ж не запитала за третій. Чи не буде? Ну там все так само, в принципі. Я виступив, ми поїхали в Макдональдс. А ні, ще ми побували в торговому центрі, я побачив його в перший раз. Чи коли там, я вже не пам'ятаю.
Да, тоді.
Та мені взагалі всі мої турніри дуже сподобались.
Потім був турнір шістнадцятого грудня. А як він називався? Не пам'ятаю вже.
Ось цей
А, в Броварах був турнір.
вроді.
Був, був турнір у Броварах, ви також виступали.
Цей вроді.
І це вже був турнір спільний, вже наш Андрюха почав займатися танцями, ви їздили вже разом.
Ні, він вже на Хеллоуін, він десь потім ще трохи і вже займався.
Але турнір був його перший, двадцятого листопада він почав.
Ну да.
Тоді ще ми після турніру мали можливість відпочити, ми заїхали ще в океанаріум, подивились на рибок, медуз.
І також мені купили робота Андрюхи Лего.
<laughs> Після Нового року були певні перерви, і вже в нас турнір був аж у лютому, здається.
Да, в лютому, вроді дванадцятого.
сімнадцятого лютого ми їздили знову в Київ і вже виступали в новій категорії. В якій ти категорії зараз, Дашою, виступаєш?
Є клас Латина. Американська програма, якщо я не помиляюсь.
Так, вірно. От перший раз ми приймали участь в Києві. Е, було
Перший раз в категорії Є клас.
перший раз категорії Є клас, так, і отримали ваш перший кубок і третє місце.
І ось таку медаль.
Ось третє, третє, да.
Два третє місце? Ні, спочатку ми за ось цей кубок отримали ось цю медаль.
Ні, це вже в Черкасах була ця ми.
А, так, так, це кубок за третє місце. Я не ожидав, що за третє місце кубок дуже й такий гарний.
Да, ще й два кубка дали, Даші й тобі.
Угу. І також у нас є ще один кубок, але він зараз у Даші.
Да, потім через тиждень ми поїхали на змагання в Черкаси двадцять п'ятого лютого.
І ми там заробили перше місце в категорії Є клас, американська програма, латина. Ну, бо ми там були одні в тій категорії. Нам фартануло.
Бо...
Получили таку гарну медаль.
І кубок у Дашки.
Так.
Але ми можемо показати його на фото.
Так, ось ми гортаємо. І тут є така смішна фото. І ось такий кубок у нас.
Угу.
Давайте другі фото з кубком знайдемо. Ось з нашим тренером фото. Ось кубок поближче чи подальше, я не знаю.
Дуже гарний кубок.
А є тут фото з медведем?
Класний.
Немає.
Немає. Ось, дуже довольні, що отримали перше місце.
Ні, давай спитаємо.
Що було далі? Після Черкас?
Після Черкас ми були в Києві, і я там отримав, я не пам'ятаю вже яке місце.
Там була дуже велика конкуренція, тому що були об'єднані категорії.
Так. А, я пам'ятав, я отримав останнє.
І, на жаль, ми нічого не виграли, тому що, да, дали нам дипломи, але нічого.
Крім диплома.
Ми стараємося, точніше, Влад і Даша стараються, вчаться і будуть намагатися знову вигравати кубки і призові місця.
Угу. Я також надіюсь, що в мене буде колись ось така купа кубків. І давайте посчитаємо. Порахуємо зараз мої медалі. Так. Е- Починаємо з самих перших. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я їх считав?
Угу.
Вісім. Що вісім?
дев'ять десять за третє і за перше місце. десять медалей.
А, ось ці, ось ці.
Так, десять медалей.
Так, точно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Да.
Так.
Як тобі танцюється зараз, а як танцювалось раніше? Як по відчуттям?
Раніше мені було дуже тяжко, дуже-дуже тяжко, бо я ще тоді нічого не розумів. Е, я тоді танцював все стабільно, так скажем, чача чотири, е, все по чотири. Джайв я танцював розкриття, закриття. Ну, я ще танцював його десь до начала березня, так, вроді би. Ні, десь до кінця лютого. Ну, не важно.
І ще вальс був.
Так, вальс був, я танцював класично, там чотири рази маятник, чотири пере... Ну, коротше, там все стабільно. Е... Та й все там.
В категорії є, вже вальсу немає.
Так, ну, мені трошки не нравився цей вальс. А зараз я також не дуже так і танцюю. Е, але я, ну, мені нравиться, як я танцюю. Але для класу, мені здається, я хорошо танцюю. Ну, що сказати? Я не знаю, що сказати. Ну, мені зараз танцюється нормально. Е, якщо вас щось цікавить про мене або про Андрюху, пишіть коментарі, запитання, ми на них будемо відповідати в наступній частині. Ну і всім до побачення.
І дякуємо за ваші лайки, за ваші підписки. Ми дуже раді кожному коментарю і кожному вашому перегляду і лайку.
І за ваш актив.
Спасибі за вашу активність. Так, всім до побачення, до зустрічі.
До побачення, до зустрічі.